До скількох років росте член статевий чоловіка? Таке питання турбує в основному як самих чоловіків, підлітків, так і їх батьків, оскільки буває таке, що батьки звертаються з питанням, чому не виріс статевий член, хоча хлопчику вже там 11, інколи 12 років, і це достатньо високий хлопчик, а член ще такий, як був при народженні. Член починає рости з періоду початку статевого дозрівання. Воно починається в різних чоловіків з 8 до 12 років і відбувається достатньо швидко. До якого ж періоду він росте? Він, як правило, росте до 18-19 років. І буває такі випадки, що росте навіть і до 22 років, тобто до завершення статевого дозрівання. До речі, в дівчата і хлопчики по своїй статурі вони не відрізняються до початку статевого дозрівання, тобто до 9 років ви по тілу не зможете відрізнити дівчинка чи хлопчик, якщо не брати до уваги статеві органи, власне. А після вже статевого дозрівання, то в хлопців в 1,5 рази більше м'язевої тканини, ніж у дівчаток, а в дівчат більше в 1,5 рази жирової тканини, ніж у хлопців. Саме на це і діють жіночі та чоловічі статеві гормони, тобто на обмін м'язової і жирової тканини. Якщо вам сподобалося дане відео, обов'язково збережіть його, щоб не загубити корисну інформацію.